Привіт!
І ось ціла куча.
Привіт! Ось ціла куча.
Так.
Так, з Сашунькою ми сьогодні грались, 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 грались і згадали, що в нас є чудесна така іграшка, чудесний такий конструктор Lego Duplo, да?
Це мусю.
Ось ми вже витащили все на велику одну кучку, щоб не займати наш ігровий час.
Так. Я, по... я побудую.
Так, і Сашунька вирішив, що ми будемо будувати будиночок, тому що там чудики ось живуть такі в кучці, вони сумують, кажуть, де наш будинок, де наш будиночок, де наш будиночок.
Так.
Так, і ось у нас є така чудесна інструкція. Можна будувати і без, але ми будемо притримуватися її. Класна вона тим, що на кожній сторінці вибираєш якийсь будиночок, да, синок, і на кожній сторінці вказується, яку детальку, куди ми будемо тут встановлювати і як будувати будинок. Який будемо будувати будинок, Саша Летічок?
Великий.
Ану, покажи. Давай разом знайдемо його. Давайте скоренько будуйте. А це вже працівники під'їхали, да, я так розумію, вже будуть таскати деталі. Будуть ковшами своїми ось розгрібати. Під'їжджаємо, загрібаємо.
Ой.
Худу, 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 худу.
<laughs>
Класно.
Ой, та це тут це.
Давай ми з тобою побудуємо будинок. Який, Сашунь? Якийсь такий великий, да?
Великий. Угу.
Класний конструктор, дуже він нам подобається. <laughs> Мені то точно він подобається. Подобається, що у нього всі великі такі запчастинки, детальки. І дуже приємний він. Так, щоб його пощупати. Ось, ми цей, мабуть, будемо з тобою будинок і складати. Може, тут іще якісь є? Ну, почекай. Я вже і не пам'ятаю, якось так давно не складав. Я б отакий склала, чесно, як зображений на самій коробці. Дивись, який класний.
Та такий хочеш клас.
Так?
Да.
Ну все, давай будемо тоді складати. А десь тут в інструкції є? Давай гляну. Це такий, ось такий, такий прикольно. Це класно тут що вказується.
А, я вже поняв.
А тут немає, бачиш більше? Тут немає, ось такі тільки. Ну ось просто, що можна ось хіба що просто на саму картинку ось цю дивитися і чисто з неї складати.
Ось. Ось отак там. О, да, диви, точно.
Да? Ну давай тоді я допоможу тобі зараз розібрати ці всі платформочки до платформочок.
Диви.
Давай розберемо чудики до чудики і маленькі детальки.
То Настю.
Ну, які меншенькі.
То ну все вкупі я буду тут.
Да? Ти будеш так дивитися і будеш складати. Ось в тебе ще є одна такий путівник для того, щоб побудувати. Давай, будуємо.
А де тут це стоїть?
Де тут все стоїть?
Так.
Десь там ззаду стоїть он за чуваком. Чувачок такий там живе, ось такий, да? Hello, hello. Чувішечка така катається тут. Чувішечка прикольна. Де вона на машині? Давай її знайдемо. А, он вона за тобою, дай, будь ласка, її. Ой, що це я така лежу вся догори ногами.
Я загородила.
<laughs> Догори ногами кинув.
Оце. Оце треба це загородити.
Літаюча машина.
Це що таке? Тут його тільки що не було. Що це таке? Що це таке ти поставив?
Хе-хе.
Що це за знак? Чувак, що це за знак, ти знаєш? А, це чувішка, що це за знак? Це знак. Ремонтні роботи проводяться тут. А, ну добре. Поїду покатаюсь. А вам ще довго будувати?
Ну, да. Отак і буде.
Чуваки, вам ще довго будувати? Ні, <laughs> недовго. Кілька хвилиночок і буде все готово. О, які ви швиденькі майстри. Ну добре, я кілька хвилин покатаюся. А ви будуйте. Будуйте, будуйте. Ну що там, а, триває у нас будівництво. І класно, класно, я чекаю свою хатинку. Хатиночку. Також вже в Сашуньки готово два поверхи, да? І він вже будує третій поверх, да, синок? Ось такий третій поверх уже, да, тільки це з цього боку, синок. Бачиш, точно там саме, де такий класний вже, да? Привіт, отакі ось двері відкриваються, такі класні. Там у них відкривається така плита. Чувачок, мабуть, прийшов поїсти, вже шукає. Став біля плити, стоїть, чекає. Каже, дайте щось поїсти.
Угу. Да.
Ну, складай, Сашунька, далі третій поверх. Ось на третьому поверсі ось у нас така живе чорненька дівчинка.
Так. Шафа. Шафа.
Шафи такі, да, встановлю. Як ти їх будеш встановлювати? Одна шафа, так.
Отак вона.
Ось класно дуже. Так, давай ще квіточка, давай, квіточку, отакий ти молодець будує.
Квіточка там.
Ось такий вже все нормальний будинок, я розумію, такий, виходить, великий трьохповерховий. Ну що ви там ще скоро, скоро буде будинок наш готовий, бо я тут літаю.
<laughs> По Україні. Так.
Ще одна шафа там в тебе встановлена ось за стіною цією кирпич цегляною, точніше.
Гляну.
Угу. Так, так. Далі там унітаз стоїть, бачиш? Ось, дивись, унітаз. Ось унітаз стоїть. І на ньому сидить оця красавиця. Да, я там буду сидіти. <laughs> Ну, всі так ходять.
Унітаз де. Ну,
<laughs> І я сиджу. Ну, давайте будуємо. Да.
тут десь заховався.
Клас. Тут ти заховався. Хто, синок, заховався?
Унітаз.
Ну, він он. Ось, дивись, Саш.
Отут.
Угу.
Унітаз встановлений.
Ні, він біля синього з лівого боку стоїть. Ну, якщо такий на малюнку, ти ж, якщо ти збираєшся будувати такий, як на цьому малюнку, то тоді з лівого боку він стоїть під шафою, прямо вона там спирається руками на нього. <laughs> Мабуть, читає, читає там щось. Ось. Ось такий там собі, такий будиночок зараз Сашулечка збудує.
Як?
Він такий молодець, у нас будує будівничок такий.
Як?
Майстер будівництва. Так, да. Ось.
Ого.
О, класно. О, встановлюєш туалетний папір, да?
Да.
Туалетний папір обов'язково в туалеті має бути, бо як же ж інакше без нього. Так, є.
Ага.
Далі умивальник стоїть на таких якихось брусочках, так? Чи на чому? На кирпичиках якихось таких. Оранжеві і жовті.
О.
Оранжеві і жовті, да? Так, встановлюємо.
Де?
Там.
Де?
Ла-ла-ла.
Ось де. Це жовте.
Будівництво, будівництво.
Так.
Давай.
Оранжеве мені треба. О.
Що, чувак, тобі що, допомогти побудувати оранжеве?
Ось.
Що, привезти щось оранжеве треба? Бррр. Я зараз я підсуну до тебе.
Це ванна. Це ванна, бач.
Бачу, це там ванни щось в них якось і немає, чи що? Чи що? А, це така в них ванна.
Та вони думають, що це в них ліч.
Ванну туалет.
О.
А, це вони думають, що в них ліжко? А, ну.
Отут.
Ні, ну я не знаю, хто я там хоче, так то й думає, знаєш.
Тут вони встановлені.
Я думаю, що, ну да, так біля неї близенько воно там встановлюється, дійсно так прикольно. А ми собі тут катаємося, класно, ніхто нас не чіпає, собі байдики б'ємо і...
Так.
Під'їжджаємо обережно.
Диви, яке.
Давай ж нагорнули тобі, давай вже будуй, що ти дивикаєш, давай, будуй. Чекаємо всі, валяємося, а ти диви, диви, що дивишся, нічого не, не побудувалося. Давай. Класно. О, то вже нормально вже.
Фу.
О, прикольно, такий унітазик, кришечка піднімається. Прикольно, <laughs> слухай. Справді класно. Дуже подобається цей конструктор мені.
Постав оце.
Постав, там вже давай вже будемо без ремонтних цих робіт, без цих знаків, бо вже щось геть скоренько треба будувати. Будь ласка, будуй нам швидше.
Я казав, це буде довго.
Угу. Я розумію, що довго, бо такий прикольний, коли такий великий, великий такий будинок побудувати, то, звичайно, це ж йолки-моталки, треба час. Да, Сашунь?
Так, отаку велику
Що ще ти шукаєш? Давай тобі допоможу. Давай ми тобі допоможемо. Що тобі знайти? Що ти такий якийсь сьогодні якийсь похмурий, як ота погода? Давай, дивись, посміхайся.
сама, сама ви, сама така похмура погода.
Ні, я весела, <laughs> десь випала від щастя, що скоро заїду в новий дім. Я така щаслива, я така щаслива.
Так, ванну треба, о.
Випрямлю ніжки, така класна чудачечка. Давай назвемо якось. Давай назвемо якась полуничка, я не знаю, або малинка, вона якась така солодка на вигляд. <laughs> А, вона кавунка. У неї кавунець намальований.
Так, так.
Чого там так, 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 давай роби вже.
Треба мені ось ванну десь поставити.
Ну то треба, то роби, що тобі так, так, так. Там ліжка немає в ніякій ванні. Де ти ліжко там сунеш? Ти? Що ти?
Оце ванна ти.
Це ніяка не типу не ванна, це типу оранжеве маленьке ліжко.
Угу.
Ось, нарешті ти ставиш уже це. Давай, скоріше роби мені мансарду. <laughs> Роби, роби. Бо ми тут всі чекаємо. Ми всі тут збираємося, зараз у нас буде тут вечірочка.
Отут. О, диви, яка тінь велика.
Ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту. І я біжу, пацани, до вас теж.
Допоможи.
Що тобі допомогти зараз?
Ось.
Сашунька, да, будуй, давай далі, котик. Я знайшла, просто ми загубили запчастинку таку в цій купці. Не могли ніяк вирити. Да? І Сашуня дуже хвилювався, каже, ну де стіл тут стоїть, ну де стіл в цій хаті стоїть? Ніяк ми не могли зрозуміти, що стіл ось тут начебто стоїть, а стільців не стоять. Але стільчики тут є. Ось такі прикольні червоненькі стільчики, табуретики такі. Давай, Сашунька, встановлюй. Це ти якось по-своєму вже, да, будуєш, бо там воно ось так ось стоїть. Бачиш? Ось так ось. Так встановлюю з двох сторін.
Ні.
Ну да, дивись на малюнок.
Не так.
Ну ось дивись. Так, встановлюй. Ту-ру-ту-ту-ту.
Це вони вступили.
І за це з іншого боку, не, не чому ти разом? Чи ти вже по-своєму перейшов, вже будеш по-своєму якось будувати, да? Все, вже відступаєш ти вже від цього такого проектика?
Та я, да, да, я вже відступаю, і отак вже треба.
Ну давай, якщо так треба, роби так. Тоді поставиш. Ти просто можеш там не ставити оцей, що там не стоїть, а можеш поставити просто стола і стільчики біля нього. Я так пропоную зробити.
А я попу.
Ось там посередині, знаєш?
Ні, я так зроблю.
Ні, ну якщо ти так, то воно буде тоді не буде де стола поставити.
Та що я не буду ставити.
То чому? То як це їсти вони будуть? Не буде нам де їсточки.
Отут буду їсти, на кухні.
То там немає місця. Ти бачиш? Ти що не бачиш, немає місця. Ну давай.
Є.
<laughs> Давай. Сашуня склав вже третій поверх. Ми, він поміняв, він вирішив, він чомусь дуже нервував, що там якось воно не, не сподобалось йому ця ідейка з цим таким третім поверхом, да, Сашуня? І в нього зробив, він собі зробив собі абсолютно так, як він захотів.
Так, колець два.
Він поставив столик, квіточки і табуреточки, да?
Да.
Тепер ми можемо там, ну що, я вже можу поселятися в свій дім?
І це можна.
Ура! Ура! На, сиди за стіл! Зараз вони будуть святкувати своє нове заселення і будівництво свого будинку. Ура! Ура! Як це класно! А я в гості йду. Давай.
А я в гості йду. А це йду буду.
Класно. Ну класно, то давай поставимо вже їм цього багета.
Да.
Багетик. Такий багетик прикольний в них, да? Давай.
Ті будуть стояти, от для них нема.
Ну, хай стоїть, давай, і цих роботяжок. Вони, типу, напрацювались, наробилися, і всі будуть там святкувати. Можеш їх когось на табуретик посадити, а можеш когось поставити просто біля столу.
Да.
Тримай. А ще десь один стільчик має бути. Ну, ладно. Держи. Багетика бери. Ну, все класно. Красота і ляпота. Ось такий в Сашуні вийшов будиночок. Дуже прикольний, дуже цікавий. Зараз ми його поставимо далі під стіну, будемо гратися ним, да?
Да.
Ну, тут ще купа запчастин, які щось у нас залишилося. Ну, хай вони стоять. Забир... Ось тут ще такий, це, мабуть, їхній папа такий прикольний.
Да.
Привіт, я прийшов вже з роботи. Вау! А у нас готовий дім. Це дуже класно. Привіт, сімеєчка моя. Привіт. Сашлетик, привіт, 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 привіт.
Привіт.
Посади мене теж, будь ласка, за стіл, я теж хочу поїсточки. І ось такий у нас класний получився, дуже класний будиночок. Дуже-дуже-дуже класний. Триповерховий, ось така у них тут є кухонька, ось така у них спальничка, туалет, ванночка. І якось так вони їдять у нас чомусь аж отак от високо-привисоко.
Туалет.
<laughs> На четвертому поверсі у них вийшла кухонька, така їдальничка, да? Ну все, Сашунька, класно, ти молодець, склав класний будинок.
Bye-bye.
Bye-bye! Bye-bye! Всім пока-пока, гарного настрою!